Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, і сьогодні ми будемо готувати з вами сніданок, а можна таку страву подати й на обід. Готується це швидко, смачно. З доступних продуктів спочатку беремо фарш і цибулю. Скільки взяти фаршу за вашим бажанням. У мене тут грам двісті-двісті п'ятдесят його. І одна цибулина. Цибулю дрібненько покришила і додаю до фаршу. Додаю солі за смаком, а також чорного меленого перцю. Приправи додавайте, звісно ж, за своїм смаком. Я більш нічого не додаю, все перемішую і відставляю на декілька хвилин. А це я готувала таку приправу супову, я вам показувала рецепт. Коли поспішаю чи не хочеться заморочуватися, я використовую також і цю приправу. От накрутила отаких фрикадельок. Вони такі чималенькі, можна зробити менші, але сьогодні я поспішаю, тому беру столову ложку приправи супової і додаю її в киплячу воду. Вода з приправою закипіла, додаю фрикадельки, перемішую і варю їх хвилин п'ять під закритою кришкою. Іноді мені хочеться вермішелі чи макаронів якихось, а так як я діабетик і мені не можна їсти звичайних макаронів, тому я використовую от такі. Мені вони дуже подобаються, тому що вони із цільнозернового борошна твердих сортів. А нам, діабетикам, таке іноді можна вживати. Небагато беру спагетті і ламаю їх, щоб вони були схожі на вірмішель. Спагетті вермішель відправляю в киплячий бульйон з фрикадельками, перемішую, накриваю кришкою і варю хвилин десять, періодично перемішуючи, пробую бульйон. Якщо достатньо солі, більше не досолюю. Таку вермішель можна їсти із бульйоном, але сьогодні мені хочеться просто фрикадельки із вермішеллю. Тому я шумовкою витягую їх з кастрюлі, а в бульйон відправляю макарони для чоловіка і варю їх до готовності.
До вірмішелі з фрикадельками я зробила салат. У мене тут перець білозірка, свіжий огірок, який я натерла на терку для моркви по-корейськи, а також ще синя цибуля і зелень. Додала олії нерафінованої соняшникової, а також яблучного оцту. А це порція чоловікова. У нього макарони із бульйоном. Готуємо смачно, корисно і швидко. Дякую вам, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.